Вдячні Збройним силам України. Уже втретє в Івано-Франківську відбувся жіночий благодійний автопробіг. Цього разу дружини воїнів організували подію до Дня Збройних сил України. Їхня мета – зібрати кошти на автомобіль для 54-ї окремої механізованої бригади.
Близько 20 автівок та майже 40 учасників благодійного автопробігу об'єдналися заради спільної мети – подякувати нашим захисникам.
Хочемо нагадати мешканцям міста, що найкраща подяка – це конвертувати донатом, підтримувати збори волонтерів на дрони, на машини, на будь-які різні засоби, які потрібні, адже тільки так ми показуємо, що ми дійсно є міцний тил, що ми разом з нашим військом, що ми також хочемо пошвидше нашої перемоги і всіляко їх підтримуємо.
На меті в організаторів автопробігу дозбирати кошти на транспорт для 54-ї окремої механізованої бригади, де з березня 2022-го служить чоловік Ольги. Хоча збір оголосили ще в серпні, розповідає жінка, але досі отримати потрібну суму не вдалося.
Люди набагато менше донатять. На початку повномасштабної збиралося набагато швидше, за 2-3 тижні можна було зібрати ці кошти. Тепер, на жаль, це дуже важко, дуже важко з донатами. Це вже другий автомобіль, на який ми збираємо кошти. Перший автомобіль згорів після прильоту ракети. Автівка вкрай необхідна. Вкрай необхідна тепер в теперішніх умовах зими. Це ще більше їм стає потрібнішою для того, щоб, кажуть, для того, щоб підвозити боєприпаси, навіть для того, щоб деколи забирати хлопців з передової, їм потрібна ця машина.
Серед учасниць автопробігу і Галина Батюк. До ініціативи жінка долучається уже вдруге.
Потрібно постійно нагадувати всіма способами, поки ми не переможемо в цій війні, людям, що відбувається. Ми маємо нагадувати, що потрібно щодня пам'ятати, яка ціна, і щодня щось робити для того, щоб ми закінчили війну якнайшвидше.
Чоловік Галини Сергій Батюк на фронт пішов добровольцем. На захист країни став 25 лютого.
28 червня минулого року він загинув разом з двома побратимами Ігорем і Максимом. Він був найкращий в світі, найкращий батько трьох дітей. То навіть важко сказати був, хоч уже пройшло скільки часу, це неможливо пробачити, неможливо забути. Все, що ми можемо, пам'ятати і якнайшвидше припинити цей біль, щоб не було таких втрат, щоб діти мали батьків.
Маршрут автопробігу цього разу дружини воїнів вирішили не змінювати. Вони вирушили від меморіального скверу. А далі учасники автопробігу проїхались окремими вулицями Івано-Франківська. Завершили ж свій маршрут на Алеї Слави. Там вони віддали шану нашим полеглим героям.